Христос Воскрес! 322 день війни, і, як ви знаєте, дуже важко в Бахмуті та Соледарі та інших районах там. І тому це для нас є причина, щоб посилити молитви за наших воїнів і за Україну. Сьогодні поговоримо про те, що відбувається з деякими російськими віруючими під час війни. На днях один наш брат опублікував переписку. Я думаю, що багато хто з вас читали це в Фейсбуці. І це дуже такий показовий випадок, тому, думаю, варто подумати про те, що ж відбувається в свідомості деяких християн. Написав йому так званий брат во Христі із Нижнього Новгорода. І про що він його просив? Він просив його, не знает ли наш брат кого-то, кто может помочь с поставками автомобильных запчастей из Европы, так как в связи с известными сложностями испытываю затруднения с поставкой товара из Литвы. Ось такий був лист, і, звичайно, наш брат дуже здивувався такому листу і написав, чи не є це якимось збоченням, що відбувається. І, звичайно, відмовив у такій послузі. І ось слідуючий лист показав серце цієї людини, яка називає себе братом у Христі. Було там таке, хто читав, той знає дослівно, що ну, значит, в вашей церкви нет людей, которые этим занимаются. Раша здесь ни при чем, поставки идут через Литву. І далі було. Він назвав ім'я нашого брата і каже: «Более ничего не нужно мне, мне не интересны христиане с непреобразованным умом, для которых обстоятельства этого временного мира превыше абсолюта вечного Царства Божия всего хорошего». Ось так. Тобто, що відбувається? Громадянин країни, яка напала на сусідню країну і її знищує, просить громадянина оцієї країни, яку вони знищують, помочь з поставками запчастей. А коли йому в цьому відмовляють, він звинувачує в тому, що, видите ли, у вас непреобразований ум. А якби він, значить, був преобразований, і якби ви жили вот этими абсолютами вечного Царства Божия, то вы бы помогли мне запчастями.
За час війни ми вже побачили спектр російського християнства, на що воно здатне. І, як я завжди кажу, це є дзеркало, в яке треба дивитися і остерігатися, і щоб чогось подібного, хоч в якій мірі, не відбувалося з нами. Цей спектр того, на що здатне російське християнство, він широкий. Звичайно, є ті, які з самого початку противилися оцій державі Антихриста. З самого початку в них було однозначне засудження війни, але дуже-дуже багато проявило себе зовсім по-іншому. Ми знаємо, що таке Московський патріархат. І зараз, я думаю, ви бачили ці публікації, настанови Брянської єпархії Московського патріархата новобранцям. Ну і серед іншого там написано, що ти русский воин, твоя задача стереть украинскую нацию с лица земли. Ось так. Раз ты русский воин, твоя задача стереть украинскую нацию с лица земли. От такі в них релігійні переконання. І далі пишуть: твой враг – это идеология с ложными ценностями. Це яка ідеологія? Те, що українці мають право бути українцями і жити на своїй землі. Оце значить для них загроза. Це один край спектру. А інший край – це якраз оцей так званий брат із Нижнього Новгорода, який каже: а я гражданин Небесного Царства, я живу абсолютными ценностями. Поэтому а вы, раз вас волнует то, что происходит, значит, вы живете, для вас обстоятельства этого временного мира выше. Це вражає, звичайно. І от дивіться, що відбувається. Він заявляє, що живе так званими абсолютами вічного Царства Божого. Цікаво, що ж це за абсолюти? Тому що ці абсолюти роблять його серце абсолютно черствим, нездатним зрозуміти біль тих, на кого напала його країна. Тобто жахливі речі відбуваються, а він замість того, щоб вибачитися за свою країну, попросити прощення, виявити хоч якусь підтримку українцям, він каже: «Помогите мне запчастями». А если нет, то значит у вас непреобразованный ум.
Як хтось написав в коментарях, це показує абсолютна нездатність до емпатії, до співпереживання, зрозуміти, що ж переживають ті люди, яких ти вважаєш братами, що ж вони переживають, коли на них летять ракети, коли, можливо, хтось з їх рідних загинув, коли, можливо, їх домівка зруйнована. Нет, помогите мне запчастями. Вы же братья. Абсолютне нерозуміння так званих отих временных обстоятельств, що комусь боляче, що в когось втрата непоправна, що хтось справедливо обурений. Ні, абсолютно ні. Якщо колись Йов, не розуміючи, чому з ним відбуваються біди, і запитує Бога: хіба ж я не плакав з тими, у кого горе? А тут немає ніякої натяку на те, що він якось співчуває, якось співпереживає цей так званий брат. Друге, ці так звані абсолюти роблять таких християн абсолютно нездатними противитись конкретному злу системи, в якій вони знаходяться. Тобто те, що потрібно якось, можливо, висловити свою думку проти війни, цього нема. Вони, такі люди, внаслідок своїх так званих абсолютів, вони є мастилом у цій системі, а не піском, який заважає цій системі працювати. Третє, вони говорять про абсолюти вічного Царства Божого, але насправді що ж його хвилює? Його хвилює, як продовжити свій бізнес. Замість того, щоб подумати, ну ось санкції, ось стало важко дістати запчастини. Можливо, через це Бог щось говорить до нас. Можливо, треба щось робити, можливо, треба якимось чином підняти голос проти цього зла, який несе наша країна. Ні. Його хвилює тільки, як продовжити бізнес. При цьому він звинувачує нашого брата, що, видите ли, у вас непреобразований ум. Цікаво, хто ж тут думає про земне? Виявляється, це дуже духовно просити запчастину у громадян країни, яку ви збираєтесь знищити. А ти так чи інакше є громадянином цієї країни загарбницької, і так чи інакше ти підтримуєш цю агресію, навіть якщо з нею не згоден, тому що твої податки, твої налоги в цьому беруть участь, і твоє мовчання підтримує цю всю систему.
І, звичайно, вони будуть казати: наше же жительство на небесах, ми же люди духовні, треба стояти вище. Якщо прочитати цей текст, там дуже цікаво, якщо взяти його в контексті. Це до Филип'ян, 3 розділ, з 18 вірша прочитаємо. «Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево. І сором їхня слава, вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла». Вороги Христового Хреста. Ось такими є ті, які заявляють, що вони нібито для них вище всього абсолюти вічного Царства Божого, а насправді їм треба просто дістати запчастини через тих, чию країну вони плюндрують, загарбують і вчиняють злочини. І Бога, звичайно, не обманути. Але давайте подумаємо, коли тут сказано, що адже наше життя на небесах, там буквально, і в перекладі Хоменка це відображено, сказано, що наше громадянство на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Дійсно, це є головна ідентичність християнина. Оце небесне громадянство, оця єдність з Христом. Але чи це позбавляє християнина громадянства земного? Звичайно, ні. Наприклад, апостол Павло. Він вважав себе невід'ємною частиною народу Ізраїля і дуже переживав за Ізраїль, молився з великою мукою в серці. Так само в нього було римське громадянство, і коли потрібно, він ним користувався. І ми нікуди не дінемось від того, що ми є громадянами нашої країни. І те, що ми як християни маємо або захищати нашу країну і сприяти цьому, щоб збереглась та ж сама свобода слова і свобода поклоніння, чи якщо наша країна робить щось не те, перетворюється в звіра, протистояти цьому, як робили ці вірні Христові.
Сьогодні ми маємо молитися. І сьогодні ті, хто захищає свою країну, ті брати наші, ті вірні Христові, хто захищає свою країну, але при цьому не каже, що Україна понад усе, або що наша нація краща за інших, але просить про милість, щоб Господь допоміг проти цього злого ворога, який хоче унічтожити українську націю, і в цьому вбачає своє релігійне завдання. Наші брати, які, усвідомлюючи і гріховність свого народу, і свою власну недосконалість, але пішли захищати і при цьому ризикують своїм життям, здоров'ям, терплять і холод, і біль, і страх, і багнюка, і це все, це страшні речі. Але вони мають надію на Господа, ту, про яку пише Павло. Вони впевнені, що їхнє громадянство на небесах, і Спаситель наш Господь Ісус Христос прийде, і силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, що воно буде подібне до Його прославленого тіла. І впевненість в цьому якраз і дозволяє поставити собі питання, а що Бог хоче від мене, щоб я тут робив на цій землі? Як я, як громадянин Небесного Царства, маю послужити своїй країні, своїм співвітчизникам, як я їх маю захищати, в чому, можливо, я їх маю докоряти, як мені бути вірним, а не робити вигляд, що я живу абсалютами вічного Царства Божого, а насправді, як Павло пише, їхній Бог черево і сором їхня слава. Вони про земне думають і при цьому звинувачують інших в тому, що у них непреобразований ум. Звичайно, це дуже гірко, і цей випадок маю на увазі. І це для нас має бути такою спонукою, щоб перевіряти наші серця перед Богом. І, звичайно, продовжимо молитися за наших воїнів. Ідуть дуже-дуже важкі бої і в Бахмуті, і в Соледарі. Але ми не маємо впадати у відчай чи в паніку, але маємо молитися. Молитися за тих, кого ми знаємо по іменам, і молитися за нашу армію, за нашу країну і просити про ласку Божу. Хай Господь збереже наших воїнів, хай Господь дасть мудрість всім командирам, хай Господь подасть допомогу і в тому числі у вигляді зброї, і хай Господь зруйнує задуми наших ворогів. А тим, хто себе вважає високодуховними і не здатен зрозуміти ні біль інших, ні зло, яке чинить його країна, хай Господь дасть прозріння і покаяння, щоб не було надто пізно. І хай Господь благословить всіх вас і засяє на вас своїм світлим лицем, і нехай Його мир береже ваші серця у Христі Ісусі. Амінь.